Доброго раночку всім. Мій сніданок. Вчора граноли наробила, такої, як я люблю. Не сильно засмаженою. Люблю, щоб була така ледь-ледь коричнева, світла коричневенька і все. Минулого разу більше засмажила, але, ви знаєте, нічого не залишилось. Ні сімечки я сюди ніякі не додаю, нічого. Лише зерна різні, в мене є суміш. Фрукта вже там це і в каші йшли, хлоп'я теж в каші йшли. Ну, це все можна надо додати. Ніяких горіхів, ні сімечок, нічого не додаю, щоб в зубах менше застрягало. Зараз це все залию молоком і поставлю в микрохвильовку. Можна залити гарячим молоком. Воно набухає і все, і не треба його варити. Варіант дуже класний. Думаю, якщо що, то можна і з холодним, аби воно трішки постояло. двадцять сьоме січня. Гори Італії. Це гори, це не просто десь біля моря і плюсова температура. Дощ. В нас іде дощ. Там он дрова в нас стоять. Жовте відро — це пластик у нас по середах. Я розумію, що вам не цікаво. А, значить, в мене ще до цього, до граноли. Е, сьогодні цикорій. Ліс, да. І садок черешньовий у нас є. Ну, дерева просто черешні. Класні. Коли врожай, то бомба. Якогось року, або багато, або нічого черешні. Якогось року е, наробила і лікеру, ще досі є. І це є. І варення наварила, теж ще досі є. У мене тут е, дві десертних ложки порошка цикорія, пів чашки кип'ятка і пів чашки гарячого молока. Без цукру. Мені дуже подобається цей смак. Нями-нями. Подивіться на мої очі, наче намазала цим углем. Це ви знали, що брасматики, туш для рісничок, вона влітку пливе при високих же ж температурах, а при низьких температурах вона застиває. І таке враження, що вона засохла. Дівчата, нічого не засохло. Коли холодно, туш застиває і стає класною. Ту, що я купила влітку за три копійки.
Е, вона так сипалась, взагалі такого, здавалось, якість жахлива. Ось я спробувала. Перше, вона тримається, вона гарно малюється і, ну, змивала. Я її вчора змивала, змити її нереально. І це, і ще й зранку ото ефект такий, ефект, джа, джа ефектна, вже ефектна. Бережіть себе. Я вже прихворіла трохи. Оце ж це то вітер, то сонце, то тепло, то жарко, ти вспотів, хоч і передівся, але все одно прихворіла. Бережіть себе, будь ласка. Гранола класна штука, її не треба варити. Гарячим молоком залив і до побачення телебачення. Нема зранку гарячого молока, з вечора залийте, вранці буде така кашка. А що робити? А що робити? Я тут у якихось відео показувала ту гранолу, ну я їх, я її в основному, я не знаю, в прямому ефірі мені її подобається робити. Закінчиться ця, нову покажу. У мене там сухофрукти, е, стружка кокоса, е, соняшникова олія, медок. Медок розвожу водичкою, щоб такий більш рідший був. Дивитесь любий рецепт і ось без горіхів, просто там хлоп'я овсяні, різні в мене там і пшениця, і овес, і сухофрукти звичайні, які у вас є. Ще й кукурудзяні хлопці, хлоп'я, може, завалялися. Бомба. Взагалі бомба. Все. Бережіть себе. Дякую за вашу дружбу. Але будьте обережними з тою гранолою, тому що вона як мітьолка для шлунка. Це по-перше, а по-друге, признавайтеся. Ви спочатку йдете вмиватися чи їсти? М? Ну, два стакана води зранку – це сто відсотків. Можна один стакан. Потім спочатку снідаємо, а потім п'ємо жидкость. Ну, я думаю, що спочатку жидкость, а потім снідаємо. Якось так. Так що признавайтесь, ви спочатку вмиваєтесь чи їсте. І, до речі, якщо почистив зуби перед тим, як їсти, то там же ж цілу годину не можна їсти нічого після того, як почистив зуби. Да, емаль стає вразливою. Тому спочатку їмо. <laughs> Якось так.
Так, ми ж готуємося до дієти. <laughs> Буду записувати все, що їм. <laughs> Отака здоровенна мандарина. І це купила Марія. Купила Марія. Кожен, от були такі моменти, буквально пару разів. Кажу: Марія, йдете з папою в магазин, не просто на прогулянку. Візьми щось, що тобі хочеться. А потім вдома хочу їсти, хочу їсти. Що ти хочеш? Не знаю. <laughs> То цього разу ми ось ходили, Руслан з нами не пішов, ми спонтанно поїхали поруч в магазин. Так вона йому і мішок печива взяла, і мандарин набрала. Ще вона щось там різного рибного набрала цього. Таке трішки, <laughs> трішки дає прожарку папі. <laughs> Ну, я це шуткую, шуткую. Значить, досліджую нову дієту. Не то, що дієту, а взагалі харчування. Тому що те, те, чим я раніше там худла, це було одне, а воно, знаєте, кожен раз себе настрой, нала, налаштувати. Витираю тут заодно пилюку. <laughs> Полівку треба протерти, то що вдома вже не пам'ятаю, коли в останній раз протирала. Мене там син пилісосить, миє, протирає, бідолашний посуду миє. В общем, він для дівочок, він для дівочок ось приїхав і таке. Поки що на роботу не виганяємо. Е, я думаю, у нас тут недалечко є море, є гостиниці, можна поїхати попрацювати, там жити, е, спати і попрацювати офіціантом, там, прибиральником, ну, ще хто там треба при гостиницях. Хлопці в нас, хлопці в нас з задоволенням беруть. І в нас з наших гір навіть хлопці їдуть на такі літні роботи. То я думаю, буде чудово. Зараз холодно, він хай побуде, хай побуде, для Марії хай побуде. У мене з одної сторони тут така Б М В мощна стоїть з отакою мордою, з іншої сторони Альфа-Ромео стоїть. Дівчата, ну невже це можуть бути звичайні там, звичайні люди, звичайні італійці, не олігархи, ні. Тут олігархами не називають нікого. Ну, у мене в чоловіка то, звичайно, його шеф, то там магнат, грошовий магнат. Але він і в техніку вкладає, і все, і голікоптери, три голікоптера. І то для роботи, щоб цемент на голікоптеру підносити в горах до стовбів, до оцих здоровенних, що там же ж основа має бути шикарна. А, щоб цемент підносити, що так собі. А, Так, їмо мандарину. На дієту поки що не налаштовано, яку дієту досліджую? Яєчну. Але там, знаєте, в чому прикол? Що можна раз в тиждень за день їси вісім яєць. Як хочеш, так готов, як хочеш, так і їх розділяй там на три рази. вісім яєць, сорок грам сира і тридцять грам масла. От якщо не жирне, то добирати жиром, да, маслом, сиром. Дуже класно. Можна три дні на такому просидіти, і потім треба правильно ще з цього всього вийти. Отак от. Плюс оце е, продукти, що з чим змішувати. Я ще досі цього не знаю, хоча дуже вдало там могла десять кілограм за весну скинути. Да? А, і хочу дослідити. Може, хто пробував, хто пробував на оцих яйцях сидіти, але потім правильно виходити з цього всього, то поки що досліджую. І саме головне, що від м'яса ж не поправляються, але біле м'ясо треба. Біле м'ясо – це риба, курка, індик. Нарешті, може, я його куплю. А то щось останнім часом ото беру, що є, та й, та й все, та й готовлю, як для всіх. Але щось треба в руки брати, то що я знаю по собі. Плюс п'ять, потім ще один, ще один, ще один. Я знаю, я знаю вже себе, і що організм, знаєте, запустив оцю фішечку. Йому класно в цьому, в цій вазі. Він не хоче менше. Мені хочеться солодкого, ще чогось. А взагалі приїхала е, Марії, написано, що Марії вже прийшла посилка. У мене в дитини цукровий діабет, і сенсор закінчився на пару днів раніше, і щоб нам же ж вистачило всього, тому що матеріалів на діабет приходить на цілих півроку. Два великих ящика від Медтронік з районного центру на півроку приходить. І якщо сенсор раніше закінчився, то нам може не вистачить. І ми телефонуємо, говоримо, який номер сенсора, вони там провіряють, все в них там чітко видно. Так, це у Швейцарії, тому що Medtronic – це американська, американська фірма, яка виробляє для діабетиків все. Е, в Звіцеро наша точка, і саме з Звіцеро нам відправляють. Вони відкривають комп'ютер і чітко бачать Марійні показники, все, що я роблю, як я терапію роблю, скільки я ввожу інсуліна, коли я що міняю. Все вони чітко бачать, да? Кажуть, чіп будуть вживлювати. Ну, у мене в діабетику вже чіп стоїть. Ну, мені він це допомагає дуже сильно. Контролює глікемію, глікемію двадцять чотири на сім. І от в Звіцеро саме ми зво-, телефонуємо, і нам приходить от один сенсор. І щось в них там сталося, то той сенсор не дійшов, вернувся. Цей раз прийшов і додому привезли, а не на точку в бар.
Що ми полтора року забирали на точці в барі. А це ось ось сенсор знову прийшов, мені емейлом прям там все чітко пишуть, де він, що, як. Написано, що дійшов. Лаурія. Де шукати? Є п'ять точок. Їхати шукати на всі п'ять точок, ну там адреса чітко вказана. Я надію, що доїде. Куди вони його оставили? Не знаю. То я навіть і круасан, і кофе не брала. Думаю, раз нема, нема що святкувати. У мене тут ціла чашка кофе з молоком, без цукру. І ось все. Так, і треба ж не прогавити, треба їхати до Марії назад, поставити їй інсулін. І потім додому, до хати. Буду сьогодні їсти ще потім салат з крабових паличок. Вчора я його таки зробила. Сугубо італійське блюдо, салат з крабових паличок, тому що сугубо італійські продукти. В Італії на всіх продуктах пишуть Made in Italia. І неважливо, що олія – це з соняшника українського. Да-да. А, там рис, напевно, ж теж не в Італії вирощують. Made in Italia. Вони молодці. Вони дуже великі молодці. Так само і ми маємо писати Made in Україна. І все, і до побачення телебачення. Якщо Італія, вони на рахунок цього молодці. Так само мука. Made in Україна вони мають писати, тому що мука із українського зерна. Я не знаю, як зараз, під час повномасштабного, а от в двадцять другому році, коли тільки почалося, то в нас піднялись якраз ціну, ціни на муки, на х-, на муку, на хліб і на олію. Потім знизилась, потім знизилась, того що літр олії соняшникової коштував один євро, один, дев'яносто дев'ять чентезимів, вісімдесят чентезимів. А потім, як почалась повномасштабка, то два євро, два п'ятдесят. У мене сестра такими очима дивилась раніше. Казала, нічого собі, у вас олія дешевша соняшникова, ніж у нас в Україні. Як потім вияснилось, що соняшник, е, був український, я ж кажу, не знаю, як зараз. Е, що італійці робили? Італійці закупляли соняшникові с-, насіння, зберігали його в Одесі, в цих бункерах зберігали, і це потихеньку собі, скільки треба було, перевозили. Напевно, кораблями там перевозили. Ну, взагалі дуже цікаво. На, і це є. Тому що в Італії його нема де зберігати. А, тут, е, сиро, і воно все ото аж загорітися може. Так що так от, і світ, е, має взаємодіяти. І коли я просто це чула, мені ставало тепліше. І я знаю, що я користуюсь українською олією, і мука теж може бути українська. Добре, не завжди, але може бути. Так що всім процвітання І миру, щоб ми таки пережили це все, щоб українці пережили це все, і якомога більше українців дожило до тієї омріяної перемоги, справедливої перемоги над фашистом. Але, напевно, фашист, це неправильно сказано, це було примінено до іншої нації. Коли в них там щось, напевно, з голоду тоді німці поперли. Або щось не договорили, да? Не договорилися. Хотіли поділити цей шарик по-іншому земний. Як каже Надя з Австралії, шар земний просто поділений на зони. Напевно, зве, звище він поділений на зони, а от ми, люди, намагаємося його поділити якось по-іншому. А, і все-таки це боротьба, те, що відбувається зараз в Україні, це боротьба над диктатурою. Все одно це диктатура. триста років тому, я не знаю, щось триста років в мене в голові оце. Ну, наших прадідів, як почалась диктатура, розкуркулили. І як ми в школі вивчали про розкуркулення? А ну, розкажіть, що ви знаєте про розкуркулення? Куркулі! А, куркулі! Прирівнювали їх до тих панів, яким служили за тарілку супа. Куркулі – це вже були работяги. Це перше. А друге – диктатура. І хто в Італії, то італійці прекрасно знають, що таке диктатура. Так що це боротьба над диктатурою, проти диктатури. Те, що намагаються нав'язати. Тримаємось. Взагалі всім хорошого настрою, тому що без цього не туди, не сюди. А я буду далі шукати ту посилку, де не знаю. Ну, в мене є там іще цей партнер. То хай він напрягається чи що, я не знаю. Ну, коротше, отакі моменти странні. Трішки тебе такий. Що це було? Де та посилка? На минуточку, посилка п'ятдесят євро <laughs> стоїть. Сенсор один. О, якось так. Вам голову тут морочу. Отакі. Взагалі вони приходять нам по п'ять штук в коробці, а це один по одному. І оце отакий сенсор один має приїхати. Сьогодні ми з Марією їдемо в басейн. І так випало, що е, два тижні тому сенсор закінчився на один день раніше.
І саме нам після басейну його міняти треба. О, якось так. Але нічого, у нас все під контролем. У нас все під контролем, у нас все добре. Хай у вас все буде під контролем і все добре. І не будьте, будь ласка, безпомічними в цьому холоді і голоді. Організуйтеся, будь ласка. Окрім вас, ніхто вас не зігріє. Окрім вас, ніхто не організує вам тепло. Не будьте безпомічними. Отак от, все. Дякую за увагу. Тепер там джип стоїть. Джип, а там стоїть бі ем ве. Помінялись. Ну, бі ем ве стара, а джип, то ще й подивіться, якого жовтого кольору є. Джип. Я так не люблю це слово джип. У мене є історія з цим словом. Але не сьогодні.